Вірус гепатиту виділяється назовні тільки від хворої людини, від хворої або від носія безсимптомного, або від тої людини, яка захворіла субклінічними формами цього захворювання. Вона починає виділяти за 10 днів, в межах 10 днів до прояви, до захворювання, тобто коли людина знаходиться в інкубаційному періоду, а в інкубаційний період для цієї хвороби ми знаємо, що може бути науково доведено від 7 до 50 днів, частіше від 15 до 30 днів. Тобто в межах останніх днів з моменту інфікування людина 10 днів може виділяти назовні, поки в неї буде симптоматика захворівши. І буде виділяти до тих пір, поки не пожовтіє. Тобто в момент жовтяниці виділення віруса назовні зупиняється. Ви запитаєте, як же ж бути з безжовтяничними формами? Так, їх набагато більше, ніж жовтяничних форм. Люди можуть не жовтіти, але все одно вірус назовні виділяється. Є інші ознаки цього захворювання. Це будь-яка вірусна хвороба має такі ознаки. Це слабість, це розбитість, це висока температура, недостатньо висока, 38 градусів, може бути рідко дуже до 39. Це озноб, це апатія, це сонливість, це може бути біль в правому підребір'ї, і це вже ми можемо подумати про те, що у нас щось так з печінкою, тому що характерно дуже біль в правому підребір'ї. І, безумовно, ознаки цього захворювання – це кишкові прояви. Тому зараз епідеміологи, ще раз повторюю, працюють в вогнищах цієї хвороби, тому що ми підозрюємо, що вони не могли не знати про те, що вони вже знаходяться в інкубаційному періоді, коли заразилися. Це сталося, наголошую, від 15 до 30 днів тому. Тому люди могли не знати про те, що вони інфіковані, і, безумовно, при недотриманні правил особистої гігієни, при недотриманні технологій приготування страв, там, про якісь сімейні свої нюанси, ситуації, як хто себе веде в сім'ї, могли стати причиною зараження сім'ї. Тобто